Вітаю, слава Україні! Дякую Богові захисникам за все, за кожен день. Повернувся з поїздки. На жаль, маємо трагічні звістки для громади. Загинув підполковник Андрій Ткаченко, льотчик. І сьогодні о шостій годині вечора відбудеться панахіда за загиблим будинку смутку. А завтра, дванадцятого березня, о одинадцятій годині, початок прощання зі загиблим в будинку смутку міста Івано-Франківська, а о дванадцятій поховання воїна на алеї Героїв міського кладовища села Чукалівка. Також завтра ще одне поховання – це воїн села Черніїв Франківської громади Олександра Савчака. Завтра о дванадцятій годині розпочнеться прощання з Олександром у домі загиблого села Черніїв. Щирі співчуття рідним і близьким полеглим, вічна пам'ять нашим героям. Повернувся з поїздки до захисників на передову, відвіз допомогу військовим на Донеччину. сто дев'ятий батальйон, танковий батальйон десятої гірсько-штурмової бригади відвідав, сорок другу бригаду, тактичну групу «Сапсан» двадцять четвертої бригади. Також передав і зустрівся з хлопцями сто восьмого батальйону десятки, сорок п'ятої артилерійської бригади, сьомого стрілецького батальйону та підрозділу «Карпатська Січ». Загалом відвіз двісті тридцять еф пі ві дронів, генератори, радіостанції з акумулятори, EcoFlow, мавіки, старлінки, різне продовольство. Тобто підтримуємо і час від часу особисто їжджу, щоб потиснути руку і подякувати, бо це є теж дуже важливо постійно допомагати. Також хотів би сказати про те, що в поїздці підписали з Покровською військовою цивільною адміністрацією угоду про співпрацю. Маємо таку угоду з Гуляйполе, з Авдіївкою, з Покровської, Дніпровської області. І стараємося також в Україні мати партнерів і допомагати, тому що наші хлопці стоять на цих прифронтових містах і дуже важливо сьогодні сприяти в різний спосіб, ну, зокрема, і для того, щоб комунальники працювали, для того, щоб будувалися фортифікаційні споруди, тому також в цьому напрямку працюємо. Ще раз хотів би нагадати, що підтримуємо родини захисників, підпишіться, кому цікаво, на телеграм «Франківськ захисникам», там всі наші допомоги, соціальні виплати є передбачені, тому для нас дуже важливо це робити. Ну і також нагадаю, що далі продовжується програма для старших людей сімдесят плюс. На виконкомі ми тисячу сімсот тридцять п'ять мешканців золотого віку отримали суму на мільйон сімнадцять тисяч гривень, сто шістдесят осіб з інвалідністю першої та другої групи вісімдесят тисяч гривень і сто дітей військовослужбовців на суму дев'яносто шість п'ятсот тисяч гривень. Ну а загалом уже більше як дві з половиною тисячі осіб золотого віку отримали допомогу, двісті вісімдесят вісім осіб людей з інвалідністю першої та другої групи, діти військовослужбовців двісті шістдесят дев'ять дітей отримали допомогу. Ну і нагадую, цю допомогу можна отримати вже після дня народження. Ну і на завершення ще одна новина спортивна. Наш баскетбольний клуб жіночий Франківськ Прикарпаття стали срібним призером Європейської жіночої баскетбольної ліги. Вітаю! Гідне було протистояння з Варшавською Полонією, з столичною командою. На жаль, наша команда поступилась п'ятдесят шість на шістдесят шість, але це великий здобуток для нашого міста і, незважаючи ні на що, ми підтримуємо талановитих дітей, талановитих спортсменів. Для нас дуже важливо, щоб завдяки нашим воїнам, щоб тут в тилу могли діти розвиватися і показувати нормальні результати. Дякую вам, слава Україні і вічна пам'ять всіх героям.